Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про нові деталі мирного плану Трампа, а також про несподівані заяви Зеленського. Розпочнемо з повідомлень російської пропаганди, яка вчора почала гучно верещати, посилаючись на російську службу зовнішньої розвідки, писати про те, що начебто Україну хочуть поділити між Великобританією, Польщею, Румунією та Німеччиною. Крім того, пропагандисти пишуть, що начебто НАТО поділило Україну на чотири частини. В цей же час лунають офіційні заяви з Кремля, в першу чергу вустами Пєскова, який заявив про те, що введення в Україну миротворців можливе лише за згоди усіх сторін конфлікту. Крім того, пролунала заява від Лаврова, який закликав авторів ініціатив щодо України враховувати усі принципи статуту ООН, що начебто потрібно все по-чесному, все врахувати і згідно чинного міжнародного законодавства. Лавров знову почав розповідати байки про те, що начебто в Україні порушувалися права російськомовних, що нібито заборонили законодавчо російську мову і нещодавно заборонили Московську церкву. При цьому Лавров звернувся до лідерів країн Заходу, щоб вони повністю враховували так звану мудру вимогу щодо глобальної ініціативи з безпеки, яку висунув очільник Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін. Також російські пропагандисти активно цитують гучні заяви прем'єр-міністра Угорщини Орбана, який вчора повідомив, що він шокований новинами про появу в Україні солдатів зі США та Франції. В цілому, зважаючи на такі нервові заяви з Кремля, з Угорщини, а також на повідомлення від російських пропагандистів, зараз повним ходом йде підготовка мирного плану Трампа. Тобто різні консультації, контакти на різних дипломатичних рівнях, йде активний такий процес, щоб уже двадцятого січня наступного дві тисячі двадцять п'ятого року Трамп міг сформулювати свої пропозиції як для України, так і для Росії. І щодо мирного плану Трампа, вчора американський телеканал сі ен ен опублікував певні інсайди, певні такі подробиці, що сі ен ен розкрила пропозиції до мирного плану Трампа від його спецпредставника щодо України. Скажу одразу, що усі заяви Келлога стосовно мирного плану Трампа, вони є насамперед пропозиціями. Ще не можна сказати так впевнено на сто відсотків, що саме ці заяви ляжуть в основу цього плану і перетворяться на конкретні пункти. Але потрібно розуміти, що він має значний вплив на формування цього плану, тому у будь-якому разі нам потрібно прислухатися до того, що може бути у мирному плані Трампа. Так от, Келлог в преамбулі до своїх пропозицій повідомив про те, що потрібно було надати Україні більше зброї ще до широкомасштабного вторгнення ер еф та відразу після нього, щоб українська сторона могла перемогти. Келлог вважає, що США та країни Заходу втратили час, що потрібно було надати Україні зброю ще у дві тисячі двадцять другому році, і тоді Україна могла перемогти військовим шляхом.
Зараз, на його думку, Трамп має застосувати м'який так званий підхід до Путіна, і саме це дозволить укласти угоду. За даними телеканалу сі ен ен, Келлог виступає за те, щоб лінія фронту була заморожена шляхом припинення вогню та введення демілітаризованої зони. За згоду на це Росія отримає обмежене пом'якшення санкцій, а повне – тільки після підписання мирної угоди, яка сподобається Україні. При цьому наголошується, що в цьому плані Україну не просили б відмовитися від повернення окупованих Росією територій, але Київ має добиватися цього лише дипломатичним шляхом. Келлог визнає, що це потребуватиме майбутнього дипломатичного прориву, який, ймовірно, не відбудеться до того, як Путін піде з посади. Отже, пропозиції Келлога до мирного плану Трампа наступні. Перше – це заморозка війни, створення демілітаризованої зони, тобто введення миротворчих контингентів військових від європейських країн, звісно, країн блоку НАТО. І, скоріш за все, саме тому вчора на Росії була така справжня істерика, адже Москва не хоче цього. При цьому Келлог зазначає, що поки питання НАТО відкладається. Друге, щодо пропозиції до мирного плану Трампа від Келлога, це те, що Росії потрібно буде пом'якшити санкції, щоб вона погодилась на угоду, а якщо Росія погодиться на мир, то зовсім санкції скасувати. Україна при цьому не відмовляється від своїх територій, хоча вона їх, звісно, не буде контролювати. І лише після того, як Путін піде на той світ, лише за рахунок таких дуже вольових дипломатичних зусиль Україна зможе повернути свої території. Також Келлог додає, що Україну у будь-якому разі потрібно буде серйозно озброїти, в першу чергу за рахунок Європи. А щодо США, то військова допомога, вона, звісно, можлива, вона буде надаватися, але в кредит. Очевидно, що якщо такі пропозиції Келлога ляжуть в основу мирного плану Трампа, то в цілому такий мирний план Трампа, він не сподобається ні Україні, ні Росії. Країна-агресор вважає, що вона перемагає, що Україна видихається, що у неї більше ресурсів і що вона може дотиснути Україну. Крім того, в плані чи в пропозиціях Келлога є такий пункт, що Росія має виплачувати репарації, тобто частину доходів з продажу російських енергоресурсів має йти Україні, що також не влаштовує Москву. Ну і, звісно, для Путіна зняття санкцій – це не ціль. Для нього ціль – знищення української державності. Там імперський шовінізм і, незважаючи на втрати, незважаючи на те, що відбувається з економікою країни-агресора, цей імперський шовінізм, він повністю поглинає російське військово-політичне керівництво і більшість росіян, тому навряд чи це якось може зацікавити Москву.
Цікаво, що Келлог, він думає зворотнє, тому що взагалі на Заході вони не розуміли, як можна піти на такі втрати заради імперського шовінізму, заради такої так званої величі, але факт є фактом. В свою чергу, Україна прагне справедливого миру, відновлення територіальної цілісності згідно міжнародного права та статутів ООН. Але в той же час потрібно розуміти, що у нас дещо вузьке поле для маневру в рамках мирного плану Трампа. Тому, з одного боку, не дивно, що президент України Зеленський вчора в інтерв'ю міжнародному британському виданню Sky News заявив наступне, що гарячу фазу війни зупинить парасолька НАТО над підконтрольною частиною України. Зеленський припускає, що гаряча фаза війни в Україні може закінчитися в разі приєднання нашої держави до НАТО, навіть якщо окуповані території не будуть повернуті негайно. Це дасть змогу згодом продовжити повернення загарбаних Росією регіонів дипломатичним шляхом. Важливо, що раніше подібних заяв не було від нашого військово-політичного керівництва. У нас є план перемоги України, але, судячи зі всього, реально важелі впливу на Україну від США настільки великі, настільки велика залежність України від Сполучених Штатів Америки, що у нас мало варіантів. Мало варіантів, тим більше, що залежність Європи величезна від США, і тому, якщо буде прийнято рішення, насамперед Трампом, узгоджене з Європою, то у нас, ну які у нас залишаються варіанти? Звісно, зараз Україна активно працює над тим, щоб вплинути на процес формування мирного плану Трампа і залучені усі можливі ресурси, фактично усі наші можливості, не лише держави, а й всього українського народу. Тому ще зарано опускати руки, зарано бути в такому песимістичному настрої. Нам потрібно працювати над тим, щоб мирний план від Трампа, він був вигідний для України. Крім того, не варто забувати і про можливу реакцію Москви на мирний план Трампа, коли він буде уже готовий і коли будуть конкретні пропозиції. Адже цей імперський шовінізм, він дійсно поглинає усю психіку, і не виключений варіант, що Путін і загалом російське військово-політичне керівництво, що вони можуть піти у відмову. І вже тоді події можуть розвиватися зовсім по-іншому. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.